Дві жінки поранені внаслідок атаки по Вільнянську та Петро-Михайлівській громаді. Це працівниці Запоріжжя Обленерго. Одна з них отримала опіки обличчя, рук та голови. Інша, на додачу до опіків, отримала і контузію. Обидві жінки нині у лікарні. Нагадаємо, кілька годин тому росіяни атакували Запорізький район безпілотниками. Станом на зараз понад 3 тисячі будинків залишились без світла. Загалом за добу окупанти вдарили по області більше 900 разів. Для більше ніж половини атак застосовували БПЛА. Майже 300 разів гатили з артилерії. З авіації окупанти обстрілювали Нову Українку, Таврійське, Барвінівку та Любицьке.
Упродовж доби окупанти завдали 914 ударів по 24 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 34 повідомлення про пошкодження житла, автівок, об'єктів інфраструктури та господарчих споруд.
34 атаки відбили Збройні сили на Гуляйпільському напрямку. Росіяни наступали як у самому Гуляйполі, так і у бік Олено-Костянтинівки та Варварівки. На Оріхівському напрямку наші військові відбили наступ у районі Приморського.
На двох локаціях бої тривають до цього часу. Авіаудару кабами зазнали Верхня Терса, Барвінівка, Любицьке, Воздвижівка.
Триває евакуація із селища Кушугум. Днями благодійники з фонду «Артак» разом з поліцією вивезли родину з дітьми та маломобільну жінку.
Евакуація – це не лише про дорогу, це про підтримку, повагу та відчуття, що людина не залишається сам на сам зі складними обставинами.
Понад 20 мільйонів гривень направили на підсилення двох підрозділів Сил оборони України, які зараз працюють на гарячих ділянках Запорізького фронту. Серед них 225-й окремий штурмовий полк, що боронить Гуляйпільщину. Бійцям передали найнеобхідніше – понад 3 сотні безпілотників, 70 квадрокоптерів, акумулятори та засоби зв'язку.
Основні засоби, якими ми зараз можемо працювати, це дрони. Дрони – це те, що зараз рятує як нашу піхоту, так і нашу артилерію. Саме місце Гуляйполя, воно не зайнято. Там ідуть постійно важкі бої, росіяни постійно кидають свої штурмові групи, які ми знищуємо. Саме місце під контролем. Основне, що ми зробили, це ми зупинили просув росіян. Ми їх зупинили там, де вони є зараз. За що чого все вдалося зупинити, це структурировано підход до роботи.
Харківщина, Київщина, Одещина та Дніпропетровщина були під ворожими атаками минулої доби. Про наслідки обстрілів дивіться далі.
Четверо людей загинули внаслідок обстрілу Харківщини. Ще 10 зазнали поранень. Ворог бив по обласному центру та передмістю. Застосовував різні безпілотники. У самому Харкові пошкоджено дитячий санаторій. У районі вдарили по терміналу нової пошти. Сталося займання. Руйнувань також зазнали прилеглі будинки. Уламками забруднено 500 квадратних метрів. Це територія як два тенісні корти. Загалом врятовано 30 людей, двоє з-під завалів. Наразі аварійно-рятувальні роботи на об'єкті завершені.
По Київщині росіяни били балістикою. Головними цілями були енергооб'єкти. Вони суттєво пошкоджені. У Броварському та Фастівському районах діють екстрені відключення світла. Також виникли пожежі в житловій забудові. На щастя, загиблих і постраждалих немає.
Кілька сотень тисяч сімей зараз без електропостачання. Всі екстрені служби на місцях, розгорнуто пункти незламності. Як завжди, там, де Росія намагається зруйнувати, українці підтримують одне одного. І саме внутрішня стійкість зараз найбільше потрібна.
Атакували росіяни і Одесу. Ворожі безпілотники тероризували місто. Поранень зазнали шестеро людей віком від 35 до 68 років. Двоє госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Чотирьом надана допомога на місці. Є влучання по енергетичній інфраструктурі. Під удар потрапили об'єкти соціальної сфери. Це лікарня, освітні заклади, лунапарк та фітнес-центр. Також пошкоджено житлову забудову.
Для допомоги мешканцям постраждалих будинків розгорнуто оперативні штаби та пункти незламності. На місцях подій працюють відповідні служби та правоохоронні органи, які фіксують чергові воєнні злочини Росії проти мирних людей.
По Дніпропетровщині окупанти били ракетами та безпілотниками. Поранено двоє людей. Кривий Ріг атакували безпілотниками. Наймасованішого обстрілу зазнала і Зеленодольська громада. Там понівечено інфраструктуру, будинки та газогін. Також постраждав приватний сектор у Синельниківському та Дніпровському районах.
З вечора до ранку на Дніпропетровщині збили 28 безпілотників, що ворог спрямував на регіон. Але є й влучання. У Криворізькому та Синельниківському районах постраждали жінка і чоловік. Обох госпіталізовано до лікарень.
Щоранку ще вдосвіта вони виїжджають на маршрути, аби місто прокидалося в чистоті. Співробітники підприємства «Вельтом Запоріжжя» отримали важливу допомогу – два сучасні сміттєвози та спецвзуття. Техніку передали за підтримки посольства України в Швейцарії та міського центру допомоги. Як нові машини полегшують щоденну роботу, розкажемо далі у сюжеті.
Олексій за кермом сміттєвоза вже 12 років. Каже, колись працював на старих мазах, а нині пересів на новенький «Мерседес».
Мерседес і Запорожець є різниця, <laughs> різниця, вірніше. Тобто, ну, от я робив от на МАЗі. МАЗ це, ну, як МАЗ, Белоруссия недоделанная. Вот. А у нас, ну, сейчас Германия. Гарна машина, удобно, комфортно, комфортно робити на ній.
Робочий день Олексія починається о 4 ранку, а закінчується лише тоді, коли все сміття вивезене. Інколи це залежить і від погоди.
Дивіться, вчора, от, допустим, 16 градусів морозу. Хлопці цілий день на ногах і По льду, по снігу.
Щодня кожна бригада кілька разів виїжджає на маршрути. Протягом зміни сміттєвоз може об'їхати половину району. Проте зі збільшенням чисельності жителів у Запоріжжі відповідно зростає і кількість виїздів. Тож, щоб сніг та морози водіям підприємства не ставали на заваді, посольство України в Швейцарії передало дві нові автівки, а працівникам – спецвзуття.
Це сучасні сміттєвози, вони не нові, але вони в гарному стані. Вони по 22 метра кубічних. Ці сміттєвози можуть зараз брати приблизно 150 контейнерів за одну ходку.
Раніше розраховані маршрути вже іноді не вміщається все сміття в одну автівку, да, і хлопцям приходиться виїжджати на маршрут додатково. Тому ці машини на сьогоднішній день дійсно є велика допомога для міста, що дозволить більш своєчасно вивозити сміття у наших дворах.
Автівки до України пригнали волонтери міського центру допомоги. Разом із технікою привезли і понад півсотні пар спеціального взуття для працівників підприємства.
Я коли їду на роботу, я бачу комунальників, я завжди думаю про них. Вони як сніг, мороз, жара, вони працюють, обстріли, не обстріли, вони на роботі. Тому я думаю, що наша організація – це відповідь, чим ми можемо допомогти і послужити цим людям.
Техніка вже пройшла техогляд, а також заміну підйомників, адже українські контейнери більші від закордонних. Нині нові сміттєвози вже стали до роботи. Надія Пилипенко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Вже третій муніципальний автобус цього місяця пошкодили вандали. У двох потрощені інформатори, ще один з вибитими вікнами. Транспорт не зможе курсувати маршрутами міста, допоки його не відремонтують. У Запоріжелектротрансі кажуть, на відновлення може піти чимало часу.
Для ремонту автобуса треба спочатку заказати скло, його виготовлять, це термін. Тоді приїдуть фахівці і почнуть його встановлювати. Після цього воно підсихає, і автобус буде знов задіяний для перевезення пасажирів на маршрутах міста. Це вже не перший такий випадок. У нас є розбиті квартирки в трьох автобусах, є розбиті інформатори бокові.
Наразі поліція проводить необхідні слідчі дії та встановлює причетних до цього осіб. У Запоріжжі відкрили першу медичну СММ-агенцію. Започаткувала справу за кошти гранту від держави Валерія Білан. Як працює програма на практиці, дивіться у сюжеті.
Контакт зі шкірою чи подразнення. Поїхали.
Валерія Білан та Катерина Заєць знімають ролик для розміщення у соцмережах. Цього разу їхня замовниця – лікарка-акушер-гінеколог Ольга Пискун. Підприємиці вже не перший рік працюють у медичній сфері. Тож, коли вирішили відкрити власний бізнес, хоч і SMM-агенцію, але обрали саме медичне спрямування.
Ми якби беремо на себе таку важливу місію <clears throat> прославляти наших лікарів та взагалі сферу охорони здоров'я. Це дуже необхідно, на нашу думку, щоб кожен лікар зміг знайти свого пацієнта, а пацієнт свого лікаря.
Я дуже люблю медицину, мені подобається просувати медицину, і тому, маючи таку гарну експертизу і працюючи до цього всередині медичних закладів, то ти розумієш цю сферу і починаєш десь навіть любити її. Тому ми почали, ну, були думки саме нішуватися під медицину.
Попри вузьку направленість своєї діяльності, проблем з пошуком клієнтів не відчувають, розповідають жінки. Допомагають рекомендації тих, хто вже працював з ними.
Пацієнтка прийшла неполголеною. Все одно. Мені дуже сподобалася сторінка моєї колеги, і я запитала у неї, хто творець цієї сторінки. Вона нам порадила дівчат. Я вирішила просувати свою особисту сторінку в соціальних мережах та звернулася до дівчат. Дуже задоволена їхньою роботою, тому що мені не потрібно відволікатися, створювати, видумувати, щось знімати, монтувати. Це не моя робота. Моя робота як лікар лікувати людей, а дівчат робота монтувати, вести, з чим вони дуже чудово справляються.
А втілити у життя мрію про SMM-агенцію допомогла програма «Власна справа» від служби зайнятості. Цей бізнес став чи не першим в регіоні, який створили на державні кошти саме в галузі креативної індустрії.
Співробітники центру зайнятості максимально зацікавлені в тому, щоб ми отримали цей грант. Тобто всі питання, дрібні якісь моменти, як заповняти, що вказати, що не вказувати, як правильно це зробити, що потім. Тобто вони повністю були на зв'язку з нами.
Ми пішли, нам достатньо було одного заняття, ми задали всі питання, які нас турбували, і потім пішли робити бізнес-план. Ми його робили самостійно, вдвох, не звертались до спеціалістів, до бухгалтерів, ми прораховували це все особисто. Це дуже важлива штука, тому що ти <clears throat> розумієш потім, куди тобі рухатися, як взагалі розвивати свій бізнес, тобто скільки тобі потрібно клієнтів, скільки тобі потрібно заробляти, за який час ти віддаш там певну суму коштів.
Валерія отримала грант на суму 200 тисяч гривень. За умовами програми працевлаштувала одну людину, свою партнерку Катерину. Одразу більш ніж на 100 тисяч придбали необхідне обладнання, плюс сплатили оренду приміщення.
Це класна підтримка, бо спочатку, коли ти на початку бізнесу, то не в кожного знайдеться така сума. А Потім виплачувати її 3 роки, ну, не вимагає якихось великих зусиль.
Валерія та Катерина кажуть, радять усім, хто хоче розвивати чи створити власний бізнес, звертатися до Державної служби зайнятості, адже окрім програми «Власна справа», там можуть допомогти підібрати й інші види держдопомоги для підприємців. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Життя на екранах всієї країни та за лаштунками телешоу часто різниться. Учасник 15-го сезону «Мастер-шефу» запоріжець Дамір Бікулов розповів про свою участь у проєкті. Викладач Запорізького національного університету довів, ніколи не пізно спробувати щось нове, навіть якщо за плечима роки наукової роботи. Валерія Гетьман розкаже більше.
На кафедрі менеджменту його знають як серйозну та освічену людину. Дамір Бікулов – викладач Запорізького національного університету. У своїй професії вже близько 20 років. Та одного дня щось у його житті змінилося.
Я вирішив взяти участь у мастер-шефі. Це дійсно реаліті-шоу, ніяких там немає ситуацій, історій зрежисованих. Саме ця реальність, вона додає інтересу. Годинник тікає, і хтось там каже, о, пройшло 20 хвилин, там люди вже кальмарів нафарширували, а кажуть, а Дамір тільки почистив морковку. Завідувач кафедри бізнес-адміністрування Запорізького національного університету, доктор наук.
У 2025 році він брав участь у найпопулярнішому кулінарному шоу країни. На проєкті пробув недовго та навіть за цей час встиг навчитися багатьом речам. А головне – зрозуміти для себе – ніколи не пізно спробувати нове. Так і потрапив на «Мастер-шеф».
Під настрій абсолютно випадково. Моя дружина побачила знайомого Запоріжжя Даніла Щербакова, який приймав участь у 14-му сезоні, і каже, що, напевно, ти готуєш краще, тому давай ми раді прикола заповнимо анкету і будемо подаватись.
Саме дружина і надихнула піти на проєкт. На роботі ж цю звістку сприйняли по-різному. Найбільша новина вразила студентів Даміра.
Питали про те, як там, що там, як відбувається конкурс, як він туди взагалі потрапив. Це було дуже несподівано для колективу, але всі були в захваті, підтримували, сподівалися на перемогу Даміра.
Це піца Маргарита італійська. Я готую піцу для своєї дружини. Вона дуже любить піцу.
На мій погляд, піца – це певний виклик
Якщо скажуть, знімай фартуха, як його розстібнути, тому що я не дотягнусь до цього хлястика. Думаю, чи просити когось, вроді невдобняк.
Саме з простої страви почалося його знайомство з телевізійною кухнею. За лаштунками хвилювання, страх помилитися і постійний тиск часу. Участь у мастер-шефі, каже Дамір Бікулов, він сприймав не як змагання, а як можливість для саморозвитку і відкриття талантів, про які раніше навіть і не підозрював.
Якщо ти йдеш на мастер-шеф, ти маєш готувати все. Але в тебе можуть бути якісь пробіли, і ці пробіли ти маєш чимось заповнити. Тобто, і я знав, що в мене пробіл – це тісто.
На третьому тижні проєкту свій білий фартух Дамір замінив на чорний.
Ви професор, і разом з тим ви прийшли на мастер-шеф, щоб спробувати себе в новій ролі. Проте сьогодні ваша страва потягла вас на дно. На жаль, ми маємо з вами попрощатись.
Я відчував полегшення, тому що це було дійсно справедливо. Там були люди більш молоді, більш мотивовані, їм це потрібно було, але я всі ті емоції, які хотів отримати, я отримав. Розуміння кулінарії я також нове для себе отримав. На районі почали впізнавати, почали фотографуватись. Дуже багато хлопців військових, до речі, десь там вони, ой, де Дамір, а можна з вами сфотографуватись, це дуже, дуже приємно.
Після телешоу він повернувся туди, де його чекали щодня – в університет. Сьогодні Дамір Бікулов знову викладає, працює зі студентами і не шкодує про свій шлях, бо найбільші перемоги – вони завжди попереду. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.